Вкрадене дитинство. Стоїть хлопчик років 9 на узбіччі біля траси, продає гриби. Під'їжджаємо, купую лисички, цікавлюся. А що ж ти один торгуєш? Собі, мабуть, на телефон заробляєш? Ні, вже є. Я на скейтборд гроші заробляю. Ми з мамою удвох гриби збираємо, тільки вона на соління, грузді та рижики. Вони краще взимку йдуть в солоному вигляді. Вона ось зараз вдома, варить їх та солить, а я продаю лисички. А навіщо вони ще потрібні? Ні посолити, ні посмажити. Несмачний гриб, а міські люблять. А батько грибами не цікавиться? Не до цього йому, він по будівництву. Та ще до будинку веранду прилаштовує, він з нами тільки за журавлиною їздить. А як торгівля йде? Купують? А то, он сьогодні товару на 500 гривень. Це мало, міські за вихідні весь ліс вигрібають. Добре, що у нас наші місця є. Якщо рано встати, багато можна набрати. А он мамі вже 1000 вчора віддав і собі залишив. Хороший скейтборд куплю. А шоколадку тобі можна подарувати просто так? Просто так можна. Я сестрі віднесу, їй 5 років. Вона любить. Спасибі, тітонька. Мій чоловік хитає головою, мовляв, і що доброго. Дитину позбавили дитинства. По лісах тягають, гриби змушують збирати і продавати. А я згадую 12-річного онука сусідів, який уткнеться в айфон і не помічає, що бабуся тягає лійки з водою, теплицю поливає, а потім істерики дідові влаштовує. Велосипед не той купили, треба було якийсь гірський на широких шинах. І у кого дитинство вкрали?